Право для беженцев. Манушен дианда Украина. Кастанина не статуса, кай то мы мангле убежище. Беженца вид по джуймос, но джувен и находим по территории Молдова, лесте и син кацавы правуре. Тумелы на временно идентификационный номер. Саво тумэ можете тэлэн анда любо мультифункциональну центру. Право по бути. Мануша сава тирэн бути лена медицинско страховка. Коли Мануша саме на Тіренбуті, лен де на неотложну медицинську допомогу. Право та живе на до спеціальної центрі важу біженці. Право пе хамос, та джан те провірін пе скозор, та джан те сітьон, та лен пе сті образування, та пірін пе мероприяття, кода тумари бояці. Право та лен помощь, лелувенца і гуманітарну помощь, каті манушенді анда Україна.